Як розпізнати розвиток інсульту у людини? Запам'ятайте важливу абревіатуру мозок. М. Мовлення, нерозбірлива мова або нерозуміння слів. О. Обличчя, асиметрія обличчя або крива усмішка. З. Запаморочення, втрата рівноваги або порушення координації, різкий головний біль. О. Очі, погіршення зору або двоїння в очах. К. Кінцівки, оніміння, порушення рухів частіше в одній кінцівці, людина не може потиснути руку або підняти її вгору. Щоб розпізнати інсульт, попросіть людину усміхнутися, сказати просте речення, а також висунути язик, і при інсульті він завжди буде відхилятися в якусь одну сторону, а також підняти догори одну або дві руки. При інсульті рахунок іде на хвилини. Допомогу треба надати в найближчі чотири години. Тож не зволікайте і терміново викликайте швидку. Пам'ятайте, людині до приїзду швидкої не можна давати пити та їсти. Що робити до приїзду швидкої допомоги, дивіться у наступному відео, адже воно може врятувати життя.